Карма. В етері Софія, працюємо з готичним оракулом. Знати, які кармічні події на носі, це як знати відповіді на екзаменаційні питання. І так, любі друзі, ваша сигніфікація. Яке кармічне завдання проходите ви зараз? Давайте ж подивимося. І так, вийшла одна карта. Дивіться, ця карта виходить, коли ви шукаєте якийсь вихід, ви чекаєте ідею, да? Ви шукаєте ту ідею, з якоїсь ситуації. Тут може у вас вже, знаєте, похитуватися ваша віра, тому що за цією картою, да, тобі треба зрозуміти, що світло, воно розчиняє темряву, да? Тож наша віра – це і є наше внутрішнє світло, котре розчиняє безвіру, безвір'я, да, і невдачі і так далі. Тож ця карта тебе закликає, якщо ти втрачаєш віру і, можливо, навіть вже махнув рукою на якесь своє бажання. Це може бути будь-що, любі друзі. Це, можливо, ви розвиваєте, ну, наприклад, да, свій бізнес, якусь соцмережу, да, і у вас вже не вистачає терплячки, тому що щось йде не так, багато конкуренції, да, зараз і так далі. І ви думаєте, можливо, то ну, шкода часу, да, і на що я це робив, робила і так далі, да, і, мабуть, мені не судьба, як то кажуть, не по долі, от, заробляти так, або ще щось, розумієте? От, тож ця карта каже, послухай, до тебе прийде ідея, але тобі потрібно, як я сказала, по-перше, да, відродити свою віру в себе. Коли ми не довіряємо, вже не віруємо в себе, да, ми не віруємо у Всесвіт, і Всесвіт тоді каже, ну добре, ти в мене не віруєш, ну окей, давай я просто буду дивитися, а що в тебе буде в житті, ви розумієте? От, тож неодмінно треба відродити цю віру і дивіться, треба заспокоїтися, любі друзі, якщо ви ще цього не зробили, да? Саме в спокійному стані ми можемо почути свою інтуїцію, свою душу, ми можемо і почути саме ту ідею, котра переверне все догори дригом, да, і у людей бувають прориви, розумієте? Саме в ті моменти, якщо ви вистоїте, розумієте, саме в ті моменти, коли вже все, людина думає, ну все, ну все, ну вже ну не по долі, все, дарма, не розумію, на що я це робив, робила, коротше, піду на, там, не знаю, на завод працювати, <laughs> да, ну щось таке, розумієте? От саме в такі моменти і треба, це і є перевірка на довіру, да, до себе і до Всесвіту, тому що такі важкі моменти, вони і даються, просто щоб пройти цей урок. І колись ви вже, скоріш за все, за цією картою були в такій ситуації, і ви вже щось кидали, не доводили до кінця, розумієте? І це тому і повернулося до вас. Тож, <laughs> вибачте, так поспішаю вам все розказати, що вже заговорююсь. Тож, будь ласка, вам зараз треба заспокоїтися, І дати запит всередину себе. Душа моя, моя інтуїція, підкажи, як мені прорватися, да? Як мені краще зробити, щоб... Але екологічності просіть у всьому, да? Хай мої бажання виповняться без шкоди для мене та мого оточення. Це і є екологічність, коли ви не через погані ситуації отримуєте щось гарне, да? А гарне приходить через гарне. Ну, це можуть бути якісь випадки, да, наприклад, і так далі. Хтось щось розкаже свою історію, а ви зрозумієте, Боже, яка ідея для мене, розумієте, отут про це. Тож будьте чутливі, віруйте в себе. Поїхали, любі друзі, от у вас на носі які будуть кармічні у вас події найближчим часом. Люди думають, що карма – це щось неймовірно страшне. Звичайно, наприклад, якщо у вас кармічна подія, коли вам треба обрати себе, полюбити себе, да? Зрозуміти, та чого мене, наприклад, хтось повинен лупцювати тільки тому, що йому так завгодно. Ну, я зараз як приклад, у нас насилля дуже багато зараз ще в нашому суспільстві, да? От, і якщо ви не обираєте себе, то, звичайно, що страшного, це і страшно, коли ви не обираєте себе, тоді Всесвіт підкручує вам гайки, да? А якщо так? А якщо тобі ще боляче буде, тоді ти будеш себе обирати. Тільки цим страшна карма, коли ми відмовляємося бачити ці кармічні уроки і проходити їх, да? Тобто здавати іспити. Тільки це страшне, але це ми самі робимо з собою. Тож, любі друзі, дивимося, щоб полегшити наше життя, да? От, дивимося, які витягнемо три карти, які найближчим часом в вашому житті відбудуться кармічні події, до чого вам бути готовими. Раз. Я одразу витягну і все вам покажу. Раз, два, три. Окей. Чудові карти. І так, дивіться, які будуть випробовування. Три карти вийшла. Почну з цього. Ну, вони можуть бути не в такій послідовності, да, ви розумієте? Просто чому я пояснюю? Деякі люди сприймають розклади як останню інстанцію. Отак ти сказала, отак повинно бути. Ні, ні. Особисто я роблю розклади задля того, щоб полегшати людям життя, ви розумієте? Ну, я теж звертаюся до карт, я і для себе беру цю інформацію. От, а не задля того, щоб повішати носа і сказати все, так і буде. Якщо щось неприємне, карти мені показують, тоді я дивлюся навколо, звідки воно може прийти, і я намагаюся уникнути. І здебільшого виходить, звичайно, якщо не карма. Якщо карма, я просто до того морально готуюся, і не тільки морально, да, я, наприклад, готуюся, що кому я відповім, або ще щось, да, або як я вчиню, якщо зі мною вчинять отак, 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 розуміючи, що раніше я робила не так, дозволяла багато іншим людям і так далі. Тож, перше випробовування, любі друзі, дивіться, буде через відносини. Я зараз як приклад розкажу на відносинах дитина і матір, але у вас може бути, дивіться, у кожного своє випробовування, наприклад, серед друзів. Тобто, Буде випробовування через відносини з якоюсь людиною з вашого оточення, до котрої ви гарно ставитесь. Отак, щоб було зрозуміло, розумієте? Тобто для вас дорога та людина, вона може бути бабусею, дідусем, да, тьоткою, будь-ким, сусідкою, якщо ви її кохаєте, і у вас гарні відносини і так далі. Тож, дивіться, карта ця каже, якщо твоя дитина, як приклад, буде робити щось таке, що в тебе просто буде волосся дибки від цього ставати, в ці моменти ти повинна зібрати всю свою силу духу докупи і згадувати саме в ці важкі моменти, коли тобі захочеться, можливо, прихлопнути те дитинча, згадувати в ці моменти важливо тільки про своє безумовне кохання до цієї людини, ким би вона не була, ви розумієте? Тож таке у вас буде випробовування. Не додавати болю дитині або людині, да, якщо вона сама щось наробила, якихось помилок і прийшла до вас, тепер мене рятуй. Да? Тож недоречно буде, я тобі казала, оце все, воно не потрібно. Просто дивіться на цю людину, думайте про своє кохання і думайте, як вийти з ситуації. Але також ця карта каже, якщо ви зараз знаходитеся в таких відносинах, де вас знецінюють, де, можливо, навіть є якесь насилля, то вам треба все ж таки обрати себе і тоді виходити. Далі, любі друзі, дивіться, я саму смачну карту на останок залишу. І так, друга карта – це знову таки про себе. Бачите, я інтуїтивно про це на початку розказувала, да, коли не обираєш себе, карта називається «Загублена душа». Ця карта каже про те, що ви багато чого, кого, можливо, навіть втратили в цьому житті. І ви як зараз, да, можливо, таке, а нащо я тут? Запитання є до Всесвіту, а нащо я тут? Да скільки можна, да, і нащо мені все це? І так далі. Тож ця карта вас закликає, любочки мої, будь ласочка, з повагою віднесіться до своїх втрат, до свого стану, до своїх страждань і, можливо, комусь вже з вас час звернутися до спеціалістів. В цей момент ви обираєте себе, своє здоров'я, своє просування і своє щастя. Коли ви приходите до когось і кажете, я вже не можу сам, сама впоратися, допоможіть мені. Це і означає віднестися з повагою до своїх страждань. Тому що ви маєте, ви не робот, ви живі, ви маєте право на все, на будь-які емоції, але треба навчитися з ними працювати, да, це переживати і відпускати. І тепер наостанок, дивіться, неймовірна карта. Я гадаю, що Отак от, коли пройдемо у ці випробовування, да, і тоді здійсниться якась неймовірна душевна ваша мрія, те, чого ви тривалий час хотіли. І ви, можливо, вже забули про цю мрію. Ви, можливо, знову таки вже втратили надію, що це відбудеться. Ця карта каже: прислухайся до Всесвіту, можливо, ти почуєш якусь музику, пісню, да? І там будуть слова, котрі тебе надихнуть на якийсь вчинок. Ти зрозумієш, що тобі треба зробити, щоб пришвидшити втілення свого бажання. Вітаю вам! Бажаю.